Друзі, всім привіт! Ми зараз знаходимося в Оліві і хочемо показати вам цікаву квартиру, відносно недорогу. Так, позаду мене ось це є наш будинок. Ось так виглядає будинок. Хочу сказати, жива вулиця, до центру близько 7 хвилин, ось там у нас знаходиться центр. І поїхали подивимось на квартиру. Друзі, всім привіт! З вами агенція Realtor 3D і ми маємо на огляді квартиру 79 500 за 105 метрів квадратних. Це в нас Oliva. Велика квартира, ми тут маємо 3 спальні та один санвузол. Квартира, звичайно, під ремонт невеликий, так, але можемо перефарбувати стіни, поміняти деякі меблі і буде в порядку. Подивіться, великі простори спальні. Для початку в нас є двохспальне ліжко, якісь меблі. Ось так це виглядає. Поїхали далі. Подивимось, що в нас є в цій квартирі. Вхідна зона. Ось така вхідна зона, і бачимо санвузол. Санвузол є унітаз, умивальник, біде, ну, звичайно, його потрібно буде міняти, ставити душову кабіну. Так, в цьому санвузлі. Рухаємося далі, кімнати. Ось так виглядають. Маємо кухню. Невелика кухня, теж її потрібно буде з часом зробити. Є також збоку невелика кладова, де ми можемо поставити всілякі речі. Ось ми бачимо, як господарі тут розташували, так, все, що їм не потрібне. Невеликий господарчий блок відокремлений, це в Іспанії, в принципі, актуально. І рухаємося далі. Вітальня. Велика вітальня, маємо диван, деякі стільці, столи. Це, звичайно, теж пізніше потрібно буде міняти, але, в принципі, тут же стіни в кращому стані, все одно, як в'їдемо, можемо просто перефарбувати і буде свіжа квартира. Ще одна спальня, односпальне ліжко, маємо також шафи. Ось так це виглядає. Вікно виходить на балкон. Вулиця, я б сказав, жива, як я вже говорив, так, це фактично центр міста. Буквально 5-7 хвилин і ми вже в самому серці Оліві. Дуже цікава пропозиція, звертайтесь.